Слава Ісусу Христу, слава навіки, вітається з вами отець Назарій. Мав вже задумки в кілька відео на YouTube канал наш протягом цих днів, але якось так не вистачало часу присвятити цьому. Ну і сьогодні Святого Йосифа в католицькій церкві, треба говорити про Святого Йосифа. Тим більше, що маю, знову ж таки, дуже гарні матеріали. Найбільший святий церкви після Пресвятої Богородиці, покровитель католицької церкви. І, звичайно, що багато є що про нього говорити. Я вже знімав проект «Сім розважань Святого Йосифа», про Святого Йосифа, Святого Альфонса Марії де Лігуорі, напевно, ви їх всіх всі бачили, слухали. А сьогодні собі маю такий цікавий буклет Санктуарія Святого Йосифа Каліського з Польщі. Там є чудотворна ікона Святого Йосифа, дуже гарне місце. Так мені подарували такий буклет. Ну, ми собі сьогодні трошечки по ньому щось скажемо, кілька слів про Святого Йосифа. Тесля з Назарету, столяр з Назарету, так можна сказати. Якщо коли молимося літанію до Святого Йосифа, то вона оспівує його як взір всіх найпіднесеніших чеснот. І опора сімей, і надія вмираючих, і е, заступник дівиць, е, і взір вірності, послуху. Отже ж, Святий Йосифе, тобі слава і прослава. Такий кольоровий, дуже гарний буклет є. Святий Йосиф – взір родинних чеснот. Святий Йосиф – найважливіший по Матері Божої святий Господній, обручник Пресвятої Діви Марії, опікун і е, вихованець Господа Ісуса, одна з найбільш таємничих і скромних постатей Євангелії, на картках яких не знаходимо ані й одного слова, яке би він сказав. Був дванадцятим сином Рахелі і Якова, походячих з родини царської. На жаль, в наслідстві життєвої родина та цілковито зубожіла, а життя здеградувало її до стану ремісничого. Йосиф народився в Вифлеємі неподалік Єрусалиму як син убогого рукодільника. Мати, щоб виразити свою радість із вдячністю Богові, що обдарував її сином, обрала для потомка єврейське ім'я Йосиф, що означає «нехай Бог помножиться».
Коли хлопець виріс, залишив дім своїх родичів і замешкав у знаного ремісника в Назареті. Там вчився фаху і виконував працю теслярську. Незважаючи на те, що його фах теслі запевняв йому високу позицію в суспільстві тогочасного Назарету, Йосиф провадив життя скромне і спокійне. Допіру в вже пізнішому віці, натхнений через Бога, під, прийняв за жінку Марію убогу і молоду дівчину, дочку Йоакима і Анни. Вона рівно ж походила з дому Давидового і була особою дуже побожною. Подружжя постановило жити як брат з сестрою в бездоганному дівицтві. Одначе Бог вибрав тих двох до сповнення післаництва. В кількох місяців по зашлюбинах послав до Марії архангела Гавриїла, так незабаром буде благовіщення, який їй благовістив, що зачне і народить Сина Божого, якому надасть ім'я Ісус. Коли Марія по трьох місяцях, місяцях повернулася від своєї <coughs> родички Єлизавети, Йосиф спостеріг, що його обручниця є вагітною, оскільки не знав планів і таємниць Божих, не зумів собі пояснити, як та ситуація так виникла, постановив потаємно віддалити Марію, щоби захоронити її перед знеславленням, що носить собі на його дитину. Рішення це, однак, було для нього великим терпінням. Щоби успокоїти Йосифа, Господь Бог послав в часі його сну ангела, який ознайомив, що син, який народився з його, з його подруги, походить з Духа Святого, названий буде Ісус і спавить, спасе свій люд. В той час серце Йосифа запанувала радість, що Бог призначив його на обрученика Пресвятої Діви, чинячи його учасником його, її гідності. В міжчасі цісар Август наказав припровадення ем, о, перепису людності в своєму панстві, і що Палестина належала до цісарства Римського, отже ж і її мешканці були зобов'язані підпорядковуватися цьому е, зарядженню. Кожен дорослий чоловік мусив вдатися до місцевості, з якої походить, не було теж жодних е, таких, можна сказати, е, е, звільнень та, для жінок в часі вагітності. Прибувши до Вифлеєму, Йосиф з Марією сподівалися швидкого е, які сподівалися вже швидкого народження, розпочали пошуку місця на ночліг. Одначе всі господи були зайняті. Заночували, отже, в старій хаті за містом, яка служила пастухам як стайня. Незабаром в умовах, е, в цих умовах Марія повила дитятко. Радість Йосифа була превеличезна, оскільки ніхто інший, тільки він міг перший повивати в новонародженому дитятку Спасителя Бога, Бога чоловіка. І це він перший взяв Ісуса на руки і притулив до серця. Скорому прибули пастушки, ідучи за голосом ангелів, поклонилися дитятку, привели теж трьох царів зі сходу. сорок днів по народженнях, дивіться, як дуже гарно описується, так? Я тому все це зачитую. сорок днів по народженнях після того, як надали дитятку ім'я, в дні обрізання Йосиф разом з Марією вдалися до Єрусалиму, щоб в святині офірувати Господу Богу своє первородне дитятко. Ми це свято Стрітення, так? В святині зустріли старця Симона, який, взявши дитятку в обійми, передбачив смерть їх сина. Певної ночі поновно показався Йосифові ангел, який застерігав, що належить рятувати втечею перед, врятуватися втечею перед царем Іродом. Від певного часу донесли цареві про певні пророцтва, які дотикаються Вифлеєму і дитятка, яке народжується, для того, щоб піднести бунт проти е, цього владаря. Виславши е, своїх е, зверхників, тобто післанців, під претекстом е, спису людності, наказав їм реєструватися, реєструвати кожен дім і на новонароджених хлопців для того, щоб їх що, вбити? Ще тієї самої ночі Йосип, послушний наказам Божим, забирав Марію з Ісусом і вирушив у сторону Єгипту. Е, Втекли до країни цілковито незнаної поганської, для того, щоб переслід... переслідувачі царські не видерли їм дитятка, яке провидіння Боже їм повірило. Йосиф з родиною замешкали в чужому краї протягом семи років. Як чужоземець і вигнанець заробляв тяжкою працею на утримання близьких. Коли Ірод, Коли Ірод помер, Господь Бог об'явив Йосифові, що може повертатися до вітчизни, так теж вчинив, вдаючися по поверненні до Назарету, де з найбільшим щастям служив Ісусові, який був йому підданим і назвав його батьком. Згідно з зобов'язуючою в той час, часах правилом, Йосиф вчив Ісуса пізнання світу і праць теслярських, які той виконував аж до розпочаття діяльності публічної.
Так пристало на побожних жидів, подружжя разом зі своїм сином по року вдалися на свято Пасхи до святині Єрусалимської. Коли Ісус закінчував дванадцять років, Йосиф забрав його перший раз. Під час тривання свята Ісус зникнув з очей родичів. Вони думали, що він загубився в натовпі паломників. З великими страхами пошукували його турботливо батько. Допіру третього дня батьки знайшли його в святині. Розмовляв з ученими, <clears throat> а вони подивляли мудрість і е, розумо, розум хлопця. З подань довідуємося, що Йосиф помер у віці біля шістдесяти-сімдесяти років. Ну, є така в традиції молитви до Святого Йосифа, є вервиця до Святого Йосифа, і там є, вона складається з шістдесяти таких зерняток. п'ятнадцять частин, є одне біле зернятко і три, част-, три які перемішані трьома зернятками синіми, тобто, що Йосиф жив шістдесят років. На руках Ісуса помер в присутності своєї обручниці. На пам'ятку цього помирання церква почитає святого Йосифа як патрона доброї смерті. Тіло його ніколи не знаходило, не знайдено, а легенда говорить, що святий Йосиф чудесно воскреслий при воскресінні Господа Ісуса з душею і тілом став взятий до неба. Від тисяча шістсот двадцять першого року, коли папою був Григорій п'ятнадцятий, тисяча шістсот двадцять перший — тисяча шістсот двадцять третій, день дев'ятнадцятого березня обходиться в церкві католицькій як урочистість святого Йосифа. Тобто це вже більше як чотириста років, так? Обрученика Пресвятої Діви Марії. Натомість в тисяча сімсот чотирнадцятому році папа Клименс одинадцятий наказав обходити свято всій церкві як урочистість. восьмого грудня тисяча вісімсот сімдесятого року папа Пій дев'ятий оголосив святого Йосифа патроном усієї церкви. Папа Лев тринадцятий оголосив першу енцикліку, посвячену святому Йосифу. Можна, до речі, її віднайти десь, так? Чергові, властиво, остатні папи часто вказували на його постать, ставлячи його як взір до наслідування серед молоді, батькам родин і людям праці. Пій дванадцятий установив його патроном всіх працюючих і поручив почитати пам'ять святого Йосифа Робітника у дню першого травня. Папа Іван двадцять третій натомість включив ім'я опікуна Христового до канону Святої Меси. Так? І ми згадуємо, значить, під час молитви літургії святого Йосифа. Йосиф є патроном молоді, подружжя, ремісників, патроном доброї смерті. Багато країн, міст і родин чернечих обрали собі святого Йосифа за патрона.
Отже ж, це така коротка біографія святого Йосифа. Надіюся, вам цікаво було послухати. Так насправді. І тут е, автори цієї книжечки е, подають, як е, і святий Іван Павло Другий, що висказувався про святого Йосифа. І зачитаю так ці вислови. Йосиф, обручник Марії Діви, названий батько її сина, не був священиком, але мав уділ у священстві загальним вірним. Йосиф з Назарету, який захоронив Ісуса від жахливості Ірода, стає перед нами як великий заступник справи оборони життя людського від першої хвилини зачаття. До речі, в Каліші взагалі так варто собі так само взяти це до почитання. Знаємо, що перша п'ятниця місяця є присвячення серцю Господа Ісуса, перша субота непорочному серцю Марії, а перша середа пречистому серцю святого Йосифа Обручника. Тобі собі варто так само це пам'ятати і почитати, практикувати перші середи місяця. А в Каліші, здається, перший четвер місяця чи перша середа властиво відправляються ці набоженства і святими літургіями за е, збереження зачатих дітей. Не вагався завірити Богу себе і свою родину, в силі цього завірення сповнив до кінця місію, яку повірив йому Бог відносно Марії сина. Нехай святий Йосиф своїм заступництвом Ісуса Спасителя випрошує е, потрібні ласки нам. О щасливий е, чоловіку, святий Йосифе, тобі дане було Бога, якого багато царів хотіло побачити, а не бачили, почути, а не почули. Як каже Христос Матея тринадцять сімнадцять, не тільки бачив і слухав, але носив, цілував, одівав і стеріг. Святий Йосиф – чоловік праці, святий Йосиф – чоловік Божий, який через провидіння став поставленим в самому центрі двох великих реальностей людської долі, якими є родина і праця. Йосиф разом з Марією є першим повірником таємниці Бога живого. Провидіння приготувало святого Йосифа до сповнення ролі батька Ісуса Христа. Зустріч з Йосифом як батьком вписалося в об'явлення, яке через Христа сталося об'явленням батьківського імені Бога. Глибока це таємниця. Коли думаю про те, що може бути поміччю і взором для всіх, покликаних до батьківства в родині або священстві, приходить мені на думку святий Йосиф. Для святого Йосифа життя з Ісусом було постійним відкриванням власного батьківського покликання. Святий Йосиф є взірцем для покірних, яких християнство підноситься до великих призначень. Цілковита жертва, яку Йосиф склав зі свого існування, щоби гідно прийняти Месію у власному домі, знаходиться пояснення в незлобимому житті внутрішньому, яке керувало його поступанням. Це все були думки святого Івана Павла Другого про святого Йосифа.
І, звичайно, що я колись готував таку серію дописів про святий Йосиф як золоті думки отців церкви про святого Йосифа, так? На протязі багатьох століть церква почитає, почитала і почитала, почитає і, напевно, буде до кінця світу почитати святого Йосифа. І багато святих отців церкви висловлювалося про святого Йосифа. Ось собі пригадаємо такі кілька, кілька думок, так? Наприклад, святий Іван Боско. Святий Йосиф, якого зустріла гідна е, смерть, яка вартує заздрості, адже помер в присутності Ісуса і Марії, в товаристві Ісуса і Марії, стає й даний як опікун помираючих. Будьмо віддані йому за життя, якщо хочемо, щоб нам поміг хвилі смерті. Яка заохочуюча думка святого отця Боско. Ще одна думка цього ж святого. Святий Йосиф, який провів життя в покірній тіні, є взірцем внутрішньої святості. Феррукіо, ну то я не буду всіх читати думок, тому що дуже довго це буде. Можете собі знайти це і допис про золоті думки про святого Йосифа. Зачитаю таких ще нам більш, більш-менш відомих таких святих. Наприклад, святий Іван двадцять третій Папа. Люблю святого Йосифа до того ступеня, що не можу розпочати ані закінчити дня так, щоб моє перше слово і остання думка не були скеровані до нього. Обов'язково мати треба собі фігурку святого Йосифа. До речі, є такі, якщо пригадуєте з посвяти святому Йосифові, є фігурки сплячого святого Йосифа, де, наприклад, маємо якісь важні справи, так, ми ставимо їх під сплячого святого Йосифа, і святий Йосиф спить і нам що промолює цю справу. Ще одна думка святого Івана двадцять третього Папи. «Виєднай на ласку, щоб в кожній родині чи фабриці, в кожному верстаті все було посвячено любов'ю, терпеливістю, справедливістю». Папа Лев тринадцятий. Колись ти врятував дитя Ісус від очевидної згуби, так сьогодні захороняй святу церкву Божу від ворожих засідок. Ну, фактично ми згадували, що Іван, Папа Лев тринадцятий фактично проголосив святого Йосифа Він написав першу енцикліку, присвячену святому Йосифові. Е, Свята Тереза з Лізіє, е, отак сказала, Лоретто, е, ступала по землі зрошеної потом святого Йосифа, де Марія носила Ісуса в своїх раменах. Звичайно, що в традиції католицької церкви існує дуже багато різних молитов до святого Йосифа. Е, і тут також є подані, наприклад, Івана, е, папа, папа Івана Павла Другого, е, різні молитви, Пія Десятого, Іван, папа Івана двадцять третього, є окремі молитовники на честь святого Йосифа. Є так само на Україні. Ну, дякувати Богу, що так на українській мові є так само ця посвята святому Йосифові. Ну, культ святого Йосифа мало розвинутий в, в нас в Україні, звичайно ж. Ну, взагалі в Східній церкві як такого немає, взагалі культу почитання святого Йосифа Обручника. Я б це вже якось говорив. Йосифа просто там, він не має окремого дня почитання, отак як є в церкві західного обряду дев'ятнадцяте березня. В Східній церкві немає окремого дня. Там є, значить, після Різдва, але це як з Пресвятою, з Пресвятою родиною. Неділя по Різдві, але там згаданий ще і цар Давид, і, і Яків святий, тому, на жаль, так є. Так. Багато різної поезії є на честь святого Йосифа. Складали різні автори. Різні поеми, так, наприклад, є Святий Йосиф патрон смерті. Я зачитаю розповідь про смерть святого Йосифа. В тисяча п'ятсот двадцять другому році домініканин Ільос Ісоланус відкрив фрагмент історії Йосифа Теслі Апокрифу, який зберігся в версії, версії коптийській і арабській. Оригінал написаний був правдоподібно по-грецьки. Ісоланус опрацював е, цю розповідь, в якій сам Ісус розповідає про остатні хвилі Йосифа. Усів у його голови, а мати моя у його стіп, архангел Михаїл і Гавриїл зближилися до нього, і з радістю видав він остатній віддих. Власними долонями закрив йому очі, а ангели прибрали його в білі шати.
Цей опис живо побуджує уяву сучасних, е, сучасників Ісуланосові і стався при, е, причиною до повстання численних творів. Інша історія розповідає про містичне видіння Марії з Агреди. Знаємо, що містичне місто Бога, ця е, е, блаженна кармелітанка іспанська написала. На кілька днів перед смертю святий Йосиф попав в радісну піднесену е, дводобову екстазу, отримав е, місію е, бачення цього відкуплення, що довершить Христос померлим перебуванням у відхлені. Містичка ділиться з нами останніми хвилями життя святого Йосифа, коли то Марія просить свого чоловіка про благословіння, розповідає про остатню зустріч тих подругів, а також про сердечне прощання Йосифа з Ісусом, заки син закриє очі прибраного Отця. Святий Альфонс Марія де Лігорі е, каже, що так як якщо е, що, нака, що прохання святого Йосифа Ісус в небі вислуховує як накази, оскільки він його слухався на землі, то слухається і в небі. Мученик любові. Святий Франциск Салезій, теж великий почитатель святого Йосифа, відомий святий католицької церкви, і багато інших містиків представляють смерть Йосифа як утиск любові. Наш розум не є в стані цього огорнути, хто ж не мріяв би про смерть в присутності Ісуса і Марії. Святий Йосиф зазнав найдосконалішої радості життя з Марією Ісусом, однак його життя було постійною боротьбою, перемаганням людської слабкості і спокус. Те, що <laughs> він був опікуном Ісуса, обручником Богородиці, нічого не означає, так? Тобто він не був ангелом. І він мав так само свої слабкості, боротьбу, спокуси. Однак біла лілія, яку тримає в долонях, є символом перемоги чистоти. О, тут також є на цій фігурці. Разом з фізичним відходом Йосифа, його розділенням з Ісусом і Марією закінчується життя в мучеництві любові Малої Тройці на землі. За життя Йосиф вже помер сам для себе. Кожен з членів святої родини жиє в інших і для інших. Всі троє живуть в Бозі, в Трійці єдиній. Смерть Йосифа є неуникненим, неуникною долею для тієї маленької земської тройці, яка знаходить своє спеціальне сповнення в офіруванні за світ. Йосиф, батько повен сили, ніс в раменах тіло свого малого дитятка, а коли надійшов час, потрапив прийняти поставу дитячої покори, щоб зміцнити єдність містичного тіла. Будучи охоронцем таємниці, яка стала йому відкрита, пізнає терпіння Бога Ізраїля, хто, який мусив віддалитися від свого сотворіння і усунутися з чоловічого серця, яке його відкинуло. І так як Бог Отець офірував свого сина, так і Йосиф складає в офірі свою людську безсильність, не можучи охоронити сина чоловічого від муки на хресті.
Носячи в своєму роздертому серці перечуття Христа, Йосиф в особливий спосіб бере участь у відкупленні. Так записав Роланд Блонкварт. Ну і фактично також пригадалося, читаючи мені ці слова, що є молитва про почитання семи радостей і семи болостей, болістей святого Йосифа. Е, ну і тут такий подають на кінець, вам зачитаю, епітафій подяки санктуарія святого Йосифа в Калішу святому Йосифові в покірні родичі за визволення з відхоні смерті до почитання замучених і померлих братів священики, які дочекалися срібного ювілею визволення з Дахау. З Дахау. Це щось там пов'язано, значить, за заступництвом святого Йосифа Каліського ці священники якось там рятувалися. Отже, так, довгенько трошечки, ну, але це про святого Йосифа. Має ще такий гарний образок санктуарія святого Йосифа, патрона міста Кракова, кармелітів босих. Майже всі ордени почитають святого Йосифа, обручника. Зокрема, кармеліти боси, бо свята Тереза Авільська, фактично, можна сказати, одна з найбільших, чи не найбільша почитателька святого Йосифа. Вона в своїй книзі життя описує, що особливий спосіб почитає святого Йосифа, і коли би його про щось би не просила, завжди отримувала. Так, і навіть в той день, особливо дев'ятнадцятого березня. І кармеліти босі тут подала молитву Папи Лева тринадцятого до святого Йосифа з зворотньої сторони. Зараз ми закінчимо це відео е- якоюсь молитвою. І ще, знову ж таки, е- святий Йосиф е- такий, такий ще зроблено, дивіться. О. Тут дуже багато молитов є до святого Йосифа, наприклад, про здоров'я, в інтенції відкриття дороги покликання, про поміч в науці, про знайдення праці, про знайдення жінки, про знайдення чоловіка, в інтенції жінки, в інтенції чоловіка, в інтенції дітей, в інтенції внуків, про мир в родині і вітчизні, про звільнення від налогу якогось навіть. Ну і літання до Святого Юзефа, тобто до святого Йосифа, молитва Папи Лева тринадцятого, яка є дуже гарна. Ну, бачимо, ну, звичайно, що в, в західному обряді культ святого Йосифа дуже сильно розвинутий. Це подивогідно. Я думаю, актуально для нас буде помолитися про мир в родині і вітчизні нашій. Святий Йосиф, який, незважаючи на труднощі, неустанно довіряв Божому провидінню, випросив мені у Бога мир серця, яким жодні, яким жодні бурі цього світу не будуть могти його захопити. Опікуна Марії Ісуса, вставляйся за мою родину, випроси нам взаємну любов, оздоровлення стосунків і повну, повного миру сопричастя. Заступайся за нашу вітчизну, нехай Україну, завдяки, нехай завдяки твоїй помочі запанує правдивий мир, збудований на шані і зичливості. Виблагай нам розуми, які відкриті на іншу людину, навчи нас розрізнитися в прекрасний спосіб. Візьми наш народ в свою опіку, нехай розвивається в мирі і, е, і гордо несе святе послання Христа. Амінь. Отже ж, а щоб це всім жити треба, мусимо навернутися. Наш народ потребує навернення, глибокої покаяння. Але це все починається з кожного особисто. Святий Йосифе, молися за нас, опікуйся нами і провадь нас до неба. Амінь.